Російський воєнкор із британським громадянством Грем Філліпс, який від 2014 року обслуговує інтереси Кремля, опинився під слідством Metropolitan Police за підозрою у вчиненні воєнних злочинів. Йдеться, зокрема, про одне із відео, яке виставляв і активно коментував Філліпс. На ньому свині доїдають рештки з убитої людини. Філліпс, коментуючи це, каже: «Чи смачний вам Юрій?», а також коментує, що свині їдять свиней. Британські слідчі підозрюють, що у даному випадку Грем Філліпс став безпосереднім учасником воєнного злочину, записуючи знущання над тілом убитого українського військовослужбовця. За це йому загрожує довготривале тюремне ув'язнення. Справедлива кара для московського пропагандиста і воєнного злочинця.